Доброго дня, любі читачі, любі глядачі. Сьогодні ми вирушаємо у подорож стежками вікінга святого Олава. Ми йдемо до джерела священного. Сьогодні такі привабливі хмарки, які висять прямо донизу. Ми йдемо у подорож. Let's go! Запаркувати машину ви можете біля Гудбрандсювет. І потім із головної дороги звернути наліво, побачити оцей стік ут маршрут, який так полюбляють норвежці. Я просто висловлюю респект і повагу норвежцям за те, що вони так багато люблять ходити пішки. Вирушаємо маршрутом Стік Ут. Невід'ємний елемент Норвегії – це деревина, точніше, камені, фрілюфт, що перекладається свіже повітря, Олавсхелларен. Тобто, мабуть, ми зараз йдемо до священного джерела. Священного джерела цілющого. Ви знаєте, сюди роблять паломницькі тури теж. І християни зі всього світу приїжджають сюди пройтися стежками священними, оновити свою духовну силу, очиститись і воз'єднатись з природою і з духом предків. Неймовірна краса, дивіться. Хмарки висять прямо на скелях. Добре, біжу, боюсь заблукати. Чому Сент Олаф має таке велике значення для Норвегії? Ви, мабуть, вже бачили моє відео про вікінга Олава, який приніс християнство у Норвегію. Він тікав від шведської армії, заблукав у водах Стурфьорду і потрапив до нас у Валдал. Ось бачите, ми пройшли стежечкою і звернули направо. Олавсвеген. Олавсвеген.
Він на шляху своїм боровся із змієм, який накинувся на нього. Він його відкинув на скелю, і після цього нібито утворився відбиток змії на скелі. Це наша пам'ятка у Валдалі. Її видно досі, можна біля неї фотографуватись. І далі він і 400 солдат відправився цією стежкою насаджувати християнство. Руйнували різних язичних божків. Мені здається, що це дуже схожий сценарій, як у нас на Київській Русі відбувалась християнізація під головуванням Володимира Великого. Але ж і набрався святий Олав цих ідей, думаєте, де? У Київській Русі. Тому що одного разу він потрапив у Київську Русь і породичався з Ярославом Мудрим. Так що у нас є багато спільного в історії норвежської і української. У нас, бачите, багато в Норвегії ви знайдете от таких от знаків на стежках. Вони позначають Pilgrim Road. Pilgrim Road – це маршрути, священні маршрути, якими йшов святий Олав, насаджуючи християнство. Ми рухаємося по вказівниках. Зараз звертаємо праворуч. Зараз червень. 1 червня сьогодні, до речі. Вітаю усіх з початком літа. Юху! У нас плюс 15. Привіт усім, у кого плюс 30. Ми вже так були пару днів тому у жарі 30 градусів. Я мушу сказати, що я зацінила норвежське літо. Мені подобається, коли не припікає сонце, коли не запікається шкіра до червоного стану. Я люблю погоду, коли достатньо тепло для футболки, але ти можеш спокійно дихати і не переживати, що ти згориш. А ще, знаєте, друзі, в мене завжди не вистачало часу проходити з цими маршрутами Стік Ут. Це от завдяки місцевим нашим друзям, норвежцям, ми потрапили в таку пригоду сьогодні. А вони, хто як не вони, знають багато про історію з християнства і Святого Олава, тому що Мортон, він священник місцевої лютеранської церкви, і він єдиний і перший, хто почав піднімати перші джерела і піднімати історію про Святого Олава, надавати значення для туризму цим подіям. Вперше історія про Святого Олава згадувалась у книжках ще літописях з льодовикового періоду. Подивіться, от джерело священне.
Тут Олаф пив воду.
Він пив воду.
І люди пили воду, щоб отримати зцілення.
Окей. Оце джерело, з якого Олаф пив воду. Вона вважалась священною. Люди приходили сюди з тих пір, щоб отримувати цілющу силу. Ну, от песика теж є якась потреба зцілитись. А ну.
Да, кажуть, що навіть приводили своїх хворих тварин, щоб вони тут попили і оздоровлювалися.
Матвійчик, ти збираєшся теж пити?
Ну, треба попити, що ж.
Це найсвіжіша, найчистіша вода із джерела.
Ага.
Я хочу також попити.
Stone dam here.
Перший раз джерельну воду попив.
So, because this doesn't look very good. And
Смакота.
От бачите, позначка з історією про Святого Олава.
And then Olavshellaren is Right.
Позначка з фактами про Святого Олава і про це священне джерело, яке він відкрив. І дійсно є факти, які стверджують про його цілющу силу. Да?
Люди вірять і зцілюються. Що ж.
Люди вірять і зцілюються. Тобто будь-що приймається з вірою, що вона дасть якусь користь, вона її дасть. В Біблії сказано: по вірі вашій дам вам. Отже, якщо люди свято вірять в те, що воно має життєдайну і чудодійну силу, воно позитивно повпливає на здоров'я. У нас в цьому році до сих пір закритий шлях Трольстіген, яким спускатись вниз, по причині того, що є велика небезпека обвалу скель. Ось так сумно. Норвегія має дуже вражаючу природу, але водночас дуже небезпечну. Ось тут місце Ночівлі Олава. Це історичний факт. Тут є також позначка, що Олав тут спав, відпочивав. Скільки ночей, скільки він платив за ночлег, ми не знаємо і кому. Але це місце з тих пір стало визначною пам'яткою. У 1028 році, так, от він приплив, пройшовся тим шляхом, яким ми з вами щойно йшли, і попив воду і спав тут. Що він їв? Hva spiste han?
Мясо вся.
So han drikker vann, sover her og hva.
No, this yeah, but they had this was in January. It was in the winter, so they had meat and they had provisions with them. He came here with 400 men.
Ось сейчас буде слід.
So they had horses, they had food, they had a lot of things with them.
Ми заходимо в місце ночівлі Олава. Між іншим, це був січень, це було досить холодно. Вони мали що пити, вони мали де спати, вони розпалювали багаття. Я не уявляю, де ночували 400 солдат з конями. Але кажуть, що це був достатньо теплий січень, снігу не було, інакше вони б сюди не пробралися з конями. Це ми завжди недовольні, коли у нас є якісь неудобства в житті, а от люди виживали отак просто серед каменів.
Не треба. Не треба. От.
Січень, розпалили багаття і були раді тому, що вони мають місце, де прихилити голову. Ну, звісно, вони мали провізію з собою, запаси їжі, армія, коні.
Оце
Вони були підготовлені до походу.
той слід буде, напевно.
Між іншим, ця дорога веде до готелю Ювет. Якщо ви не бачили кіно «Екс-машина», подивіться, він знімався там про жінку-робота, яка звабила американського студента. Так, і це все у 15 хвилинах їзди від мого дому. Я дуже люблю місця, де знімали якісь фільми. Мені пощастило жити поруч. Ось наш святий Олаф відпочиває. Взагалі, ви знаєте, оці пілігрим-маршрути, вони простягаються по всій Норвегії. Звідси зараз ми спустимося вздовж річки, такої буйної, пройдемося. І там саме проходить маршрут, який веде аж до Трондхейму. І Pilgrim Road, ці маршрути, вони тягнуться прямо зі Швеції також. Є місця для ночівлі, є спеціальні оці маркування. Ви бачили логотип червоний такий з завитками. Це означає, що це частина цього священного маршруту Pilgrim Road. Взагалі в Норвегії розпочали оці маршрути проводити десь з 1995 року. І це досі дуже популярне і цікаве для багатьох.
Коли ти розумієш, що ти йдеш не просто лісовою стежкою, а тут відбувалася якась історія визначна, важлива для цієї країни, це дійсно перетворює твою подорож у дуже пригодницьку і захоплюючу. Друзі, зацініть, на якій машинці ми приїхали сьогодні на екскурсію. Вона була кораблем переправлена аж із Сполучених Штатів Америки. Люкс. І, звісно, якщо ви вже в цьому місці, не забудьте прогулятися цими металевими місточками і подивіться на бурну стихію водоспаду буйної річки Гудбрандсюве. Завітайте у кафе, скуштуйте відомі канелі боллер, булочки з корицею. І ви отримаєте незабутні враження від своєї подорожі стежками Святого Олава. Я вас гостинно запрошую у наш регіон. Якщо у вас є питання, як спланувати свою подорож у нашому регіоні Мьоре Румсдаль, звертайтесь до мене, я розпишу вам маршрут. Я пораджу вам місця, про які ви не знайдете у Гуглі, про такі легенди і історії, які знає тільки місцеве населення і я. Напишіть, друзі, я організую вам класний тур, бюджетний, незабутній. Вот вона, подивіться, яка буйна вода. Знаєте, мені здається, хто як не туристи, не гості покажуть всю красу. Місцеві не зможуть передати оцього смаку, тому що вони як одесити, вони живуть біля моря і бувають на морі раз на рік, а то і раз на 2 роки у мене друзі в Одесі живуть. А ми не перестаємо захоплюватися цією красою. Я вже тут, мабуть, разів 15, і я ніяк не можу заспокоїтись і звикнути до того, що бачать мої очі. Люди, подивіться.
А от крутезне кафе, до речі, на правах реклами. Тут безкоштовний туалет громадський. Чого не скажеш про інші місця, де вхід 50 крон. Тут, будь ласка, welcome. Затишно, чистенько. Відомі канелі бойлер.
You want to promote this dog?
Dog?
Yeah, he's well trained and he's sold for half price.
Hvilken breed?
Aussie, Australian Shepherd.
Ага, це австралійська пастушя собака. Звати Айло. Айло?
Ilo, yeah.
Айло.
Ilo means warrior, by the way.
Warrior – це воїн, вікінг.
Yeah.
Ось, друзі, уявіть себе за столиком затишного кафе, а за вікном така стихія. Правда, круть. Ми зараз будемо пити каву і їсти відомі Cinnabon Buns. По-норвежськи вони кажуть kanelboller. Мої хлопці вже наминають морозиво. Я вважаю це розкішно. І дуже затишно. Хлопці, круто?
Угу. Це кафе супер класне.
Оскільки
Працює.
тато тут працює.
Where should we sit here?
So we will sit here, but here place only for two.
Perhaps Isabel doesn't want to actually, let's say so. Okay, we don't want to go to Norway because of the situation.
Це єдине кафе у Валдалі, яке має дитячий куточок. Дуже гостинно, затишно і зручно водночас, коли можна розслабитись, попиваючи каву, спілкуючись з друзями, а дітки зайняті своїм. Тут місцеві делікатеси, джеми, соки. Багато дерев'яної сувенірки крутої. Я вважаю, що це найзатишніше місце у Валдалі дійсно. І по інтер'єру, і по рівню сервісу, по якості, по чистоті, по комфорту, по естетиці. Ну, просто the best.
Деякі, може, люди забули, було тільки таке.
Оце типова норвежська хітта. Такі домики коштують 5-6 мільйонів крон.
And there is what we call Annette beside it. This one is Annette is
Ми у норвезькій казці. Отак оживають казки про Аскеладен, про тролі. Я можу собі уявити, що зараз вийде троль і скаже: «Hvis du hogger i skogen min, da jeg skal drepe deg.
Дивися, який пісочок.
Ikke hogge i skogen min. <laughs> Крутезне.
Пляж.
Місце крутезне. Тут, типа, і Альонушка на камені гарно вписалась би. Ну просто картинка оживає. Ось на секундочку бутоньєрка. Це прямо
Så du ville lage en stav?
з весілля наших друзів.
Matthew.
Вже понад 15 років. Ну що, люди дорогі, дякую, що погуляли зі мною. Чекаю на ваші відгуки та коментарі. Ha det bra!